Їхав туди, звідки всі тікають, і давав шанс на порятунок людям, у яких згасала остання надія. Ця історія волонтера Православної церкви України Романа Холодова, який рік тому вивозив з-під обстрілів тяжко хворих людей, а одного разу рятував життя новонародженого маляти. Гордія із мамою Роман зголосився забрати, коли дізнався, що в лікарні не залишилося життєво важливого кисню. Тоді евакуація до столиці під обстрілами вдалась. Малечу із мамою виходили лікарі Охматдиту, і от ця історія запустила ланцюгову реакцію, адже через рік родина знайшла свого рятівника і зробила несподіваний подарунок. Про вчинок, що розчулив усіх, розкаже кореспондентка Т С Н Наталія Ярмола.
На подвір'ї Михайлівського Золотоверхого монастиря владика Епіфаній читає молитву.
Благословляється і освячується автомобіль цей.
І освячує машину екстреної допомоги, яка незабаром поїде рятувати життя поранених воїнів.
Хай Господь допомагає, береже, дає сили і далі продовжувати цю надскладну місію, дарувати людям надію на життя.
Ця автівка особлива. Третину грошей на неї зібрала родина, яка дуже вдячна ось цим хлопцям за порятунок сина.
Ми допомогли хлопчику, хлопчик допомагає нам.
Все у нас добре, все чудово, друзі.
Вони звуть себе параволани. Історію цих героїв ми вже розповідали в Т С Н. Рік тому вони почали вивозити з-під обстрілів тяжкохворих людей, у яких майже не було надії на порятунок, до більш безпечних регіонів.
Дуже багато возили важкохворих діток, важкохворих людей з онкологіями, з різними захворюваннями.
Роман Холодов організував ці надскладні евакуації. Прокласти найоптимальніший маршрут, прорахувати, що потрібно хворому в дорозі, знеболювальне, кисень, перев'язки, ноші – це його соціальна місія, яку почав за підтримки Православної церкви України.
Встигли, слава Богу.
Чуємо обстріли, але дітей евакуюємо. І така маленька кнопочка.
І ще ззаду.
Він бачив сотні облич, та за метушнею так і не було часу знайомитись ближче. Ані прізвищ, ані контактів тих, кого врятував. Але ми знайшли родину, яку Рома вивіз з пологового будинку напівоточеного Чернігова. Передчасно народжений Гордійчик вагою трохи більше кілограма не міг самостійно дихати.
Гордій був єдиною дитиною, котру нельзя, не можна було відлучати від кисню.
Довкола пологового точились тяжкі бої. Один з російських снарядів вибухнув прямо у дворі. Обстріли. Киснезалежний малюк з мамою пересидів у підвалі. Але що більш небезпечно для нього, в лікарні почав закінчуватись кисень.
Ми почали шукати волонтерів, але нам треба були специфічні волонтери, у яких би був реанімобіль з достатнім запасом кисню.
І ми це зробимо з Божою допомогою.
За запитом Охматдиту Рома виїхав за родиною Ципків, ризикуючи власним життям. Траса Київ-Чернігів обстрілювалась з усіх боків, тож параволани буквально винайшли новий маршрут полями.
Поля горять, гради пускають. Мені навіть було страшно відкрити очі.
Вночі з вимкненими фарами, щоб бути непомітними для ворога, волонтери довезли немовля до столиці, врятувавши життя.
Все у нас добре, все чудово, друзі.
Все, малий, місія виконана.
Дуже-дуже вдячна Ромі, що ми доїхали. Ну, він такий дуже відважний хлоп, цілеспрямований. М? Мужчина.
Відтоді минув рік. За цей час Рома поїхав далі за фронтом, почав вивозити поранених воїнів.
За цей місяць майже тисяча сімсот людей евакуйовано нами. Щоб не було колапсу в медичній системі, розвантажувати в госпіталі прифронтовій. Середньостатистично одна наша машина пробігає двадцять тисяч кілометрів в місяць. Тому вони виходять з ладу.
Родина Ципків, хоч і досі лікує Гордійчика, вирішила віддячити своїм рятівникам.
Мама написала, мені здається, першою, сказав, що не треба, у вас син хворий, ви збирайте для себе. Вони сказали, що ні, що ми хочемо зробити, і хрещена Гордія відкрила такий збір.
Разом з друзями зібрали десять тисяч доларів на нове авто.
Вартість самої машини вийшла двадцять п'ять тисяч. Другу частину, вже більше це наша, теж діаспора США, з Вашингтона.
Це перше авто в парку хлопців, яке має аж вісім лежачих місць.
Така машина вже розвантажує, тобто вісім лежачих, це один водій везе вісім. Зараз один водій везе чотири лежачих.
Перед поїздкою на фронт евакуаційні ліжкомісця на міцність перевіряє генерал-майор медичних сил Зе Ес У Андрій Верба.
Це все дуже просто, так? Я завжди експериментую.
А що скажете?
Ну, скажу, що непогано. Можливо, треба якусь, мабуть, все-таки розпорочку сюди ставити.
Ні, ні, тут будуть ці ремні.
Да.
Ремні.
Хірург, який оперує у прифронтових госпіталях, знає, як має бути облаштований евакуаційний автомобіль. Дрібниць тут немає.
Таких от трималок треба зробити для крапельниць.
Вже наступного дня, врахувавши всі поради генерала, машина вивезла першу вісімку наших воїнів. Десь на сході. Рома досі не може повірити, що, врятувавши одне життя Гордійчика, тепер може рятувати сотні життів на війні. Наталія Ярмола, Андрій Марченко, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.